До Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів та Дня захисника вітчизни голова Макарівської районної ради Віктор Гудзь, його заступник Олег Майстренко та депутат Макарівської районної ради, голова постійної комісії законності та правопорядку районної ради Семен Ханін відвідали в селі Липівка матір загиблого в Афганістані Вадима Плевака. В селищі Макарів вони завітали до учасника бойових дій у Великій Вітчизняній війні Степана Іщенка. Вони вручили їм кошики з продовольчими наборами. День захисника вітчизни – це насамперед данина героїчним традиціям нашого народу, вияв любові і шани до тих, хто у кровопролитних битвах боронив батьківщину, відстоював її честь і гідність. В житті кожного з нас є цінності святі і непорушні, вірність батьківщині – одна з них. Захисник вітчизни – це той, хто вів смертельний двобій з фашизмом, хто брав участь у локальних воєнних конфліктах, виконуючи інтернаціональний обов'язок, і той, хто сьогодні несе нелегку військову службу. Взагалі цей день – свято усіх чоловіків, адже воно асоціюється насамперед з мужністю та стійкістю характеру, силою духу та відданістю, які притаманні сильній половині людства.
Дозвольте мені від імені голови районної державної адміністрації Ярослава Вікторовича Добрянського привітати вас з цим прекрасним святом. В першу чергу хочу висловити подяку всім тим, хто прийшов сьогодні в цей зал відсвяткувати цю знаменну подію, цей е, історичний день, День захисника вітчизни. Ви знаєте, що та славна історія, яку ми мали е, в минулому двадцятому столітті, і та історія, яка продовжується в двадцять першому столітті, славиться тими подвигами, тими надбаннями нашого народу, яке, яке ми, ми досягли. Ми щиро вдячні тим людям, які зі зброєю в руках захищали нашу вітчизну в роки Великої Вітчизняної війни, хто там в окопах захищав нашу рідну землю, хто відбудовував нашу державу. Ми сьогодні запросили їх на перші ряди. І ви бачите, що з кожним днем їх все менше і менше і менше. Я, зайшовши в зал, починав думати, кому ж ми будемо вручати ті квіти, ті гвоздики, які, які ми хочемо їх привітати сьогодні. Я хочу привітати тих, хто виконував свій інтернаціональний обов'язок за межами нашої держави. Це теж наша слава. Ми щиро дякуємо всім тим, хто причетний до Збройних сил і Радянського Союзу, і до Збройних сил України. У нас немає на Україні, мабуть, ні однієї оселі, яку не впалила чи не заглянула війна. Я щиро вдячний всім тим, хто у ту священну війну відстояв нашу державу, наше майбутнє. Я думаю, що слава про них буде завжди у наших віках, у наших в нашій свідомості і в майбутніх поколіннях. Щастя вам і здоров'я, злагоди і миру у кожному домі вашому.
Дозвольте мені від депутатського корпусу Макарівської районної ради, від голови ради Віктора Михайловича Гузя привітати всіх чоловіків, всіх захисників і жінок теж, бо і жінки в усі часи і в роки Великої Вітчизняної війни теж були захисниками вітчизни. Перед нами сидять наші сивочолі ветерани. Це особливе покоління людей, які на своєму віку пережили страшні речі, але вони вистояли, вони захищали батьківщину, вони нагороджені, і ми їх шануємо. У залі присутні і хлопці, яких ми називаємо інтернаціоналісти, афганці, які брали участь у воєнних конфліктах на території інших держав. Ці люди теж охоплені були горем війни, її полум'ям. Ці люди бачили кров, бачили смерть, але вони вистояли, вони знають, що таке військовий обов'язок. І, безперечно, в залі присутні представники молодшого покоління, які повинні пам'ятати те, що було, брати кращі уроки для захисту своєї батьківщини. Я всіх вітаю із датою колишнього, знаєте, Дня Радянської армії. Це був просто чоловічий день. Жінки в ці дні вшановували чоловіків, а сьогодні це День захисників вітчизни. Вітаю афганців, вітаю всіх, хто причетний до захисту своєї вітчизни. Святом, дорогі земляки!
Подвиги захисників вітчизни – це велика правда нашої історії, яку не спотворити і не перекреслити жодними змінами у сучасному мінливому світі.
Воїнам-інтернаціоналістам, які загинули на територіях інших держав, від Макарівської районної державної адміністрації, Макарівської районної ради, селищної ради.
Це школа виховання молоді, взірець реального дієвого патріотизму для кожної людини і головне свідчення єдності всіх поколінь нашого народу. В цей день традиційно вшановували ветеранів-фронтовиків, воїнів-інтернаціоналістів, офіцерів і рядових нашої армії. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять тих, хто увійшов у безсмертя, поклали квіти до обеліску воїнам радянської армії та до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. Так склалось, що День захисника вітчизни співпадає в часі з днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Пам'ять про своїх героїв народ береже в піснях, спогадах, розповідях, віршах. До цієї теми звертаються поети, художники, письменники, композитори.
Велика і хрещена любов до батьківщини жила, живе і житиме у всіх чесних і щирих серцях її кращих синів і дочок.
Про подвиг своїх дідів, прадідів, старших товаришів пам'ятає і молоде покоління.
Наше зібрання присвячено Дню захисника Вітчизни, вшануванню військовослужбовців сьогодення, а також ветеранів Збройних сил, котрі проходили строкову службу в різних куточках світу, виконуючи військову присягу. Разом з депутатами та виконавчим комітетом Макарівської селищної ради хотів би привітати вас, шановні ветерани, хотів би привітати мешканців селища з Днем захисника Вітчизни.
Також хочу привітати всіх наших хлопців, котрі несуть строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Відзначаючи День захисника вітчизни, ми розуміємо, що основною цінністю, основним пріоритетом для нас є мир. Це запорука щастя, добробуту і порядку в кожному суспільстві. Тому бажаю всім щастя, миру і всього найкращого.
Багато теплих слів вдячності на адресу захисників вітчизни звучало від запрошених та гостей свята.
Праздник называется День защитника Отчизны. И я вот, когда готовился к тому, чтобы сказать какие-то приветственные слова, я для себя пытался сформулировать, а кто вот этот человек, защитник Отчизны, кто он? А, это тот человек, который, на мой взгляд, тот человек, который, когда возникает необходимость, он поцеловал жену, погладил детей, обнял родителей и с оружием в руках отправляется туда, куда направляет его в этот момент Родина. Это день тех, день семей этих людей, которые провожают на войну своих близких и каждый день питаются какими-то слухами, как там, что там, встречаются с друг с другом, рассказывают то, что слышал, и, естественно, ждут а, своих родных назад. И кому однажды пришлось испытать это, неважно, это член семьи или непосредственный участник, он не забудет этого до конца. Этот подвиг, это подвиг человеческого мужества. Он бессмертен, и его не только нельзя забыть, его нужно помнить всегда, потому что если мы не будем показывать свое уважение к людям, которые выполнили свою обязанность, свой долг исполнили, то если, не дай бог, кому-то понадобится завтра защищать Родину, не будет желающих. Если люди не будут видеть, что мы помним, что мы ценим и понимаем подвиг этих людей.
Шановні чоловіки, хочу всіх сьогодні привітати з таким визначним святом, яке святкували наші діди, відзначали наші батьки, відзначаємо ми з вами. З Днем захисника вітчизни. Дай Бог нам не знати, що таке війна, і ніколи в ній не приймати участі. Ще раз всіх зі святом.
З кожним роком все меншають ряди ветеранів Великої Вітчизняної війни, але ті, хто іще в строю, завжди залишаються першими у нашому житті, даруючи нащадкам свою доброту, тепло і мудрість.
Їм буде вручена подяка за активну громадську позицію, за участь в роботі. З приємністю вітаю вас з святом. Бажаю всього, що вам потрібно для нормального життя. Щоб ви ніколи не знали стежок, доріжок в лікувальні заклади, щоб завжди на ваших святах стояла чарка, яку ви хотіли б і могли випити. І щоб так було завжди. І щоб серед рядів учасників бойових дій більше ніколи не помножувались, щоб були тільки ветерани праці.
Ветерани-фронтовики, воїни-інтернаціоналісти були нагороджені почесними грамотами Макарівської селищної ради, Київської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, а також медалями «Захисник вітчизни» та медаллю двадцять років виводу військ колишнього Радянського Союзу з Демократичної Республіки Афганістан. Номери художньої самодіяльності дарували глядачам вихованці Макарівської школи мистецтв, народного танцювального колективу «Ясочка», окремі виконавці та народний аматорський фольклорний колектив «Чебреці». Всі вони бажали захисникам здоров'я, добра, благополуччя та родинного щастя. Після концерту всі бажаючі мали нагоду побувати на виставці старовинної сучасної холодної вогнепальної зброї, яка знаходилась на другому поверсі районного будинку культури. Колекція зброї була представлена працівниками підприємства «Аеротехніка» Ігорем Дворніковим, Валерієм Богуславським, Сергієм Переваровим. На стендах знаходились сорок два екземпляри холодної зброї, дев'ять зразків старовинної вогнепальної зброї, двадцять п'ять пістолетів періоду Першої та Другої світової війни, знайшлось місце для чотирьох кулеметів, восьми гвинтівок та восьми автоматів. Для бажаючих невелику екскурсію проводили самі організатори виставки, адже хто, як не вони, колекціонери, краще за всіх могли розповісти про своє захоплення. Змінювались часи, епохи, люди, а разом з ними мінялись і грошові знаки, цінності. Спочатку простий товар, згодом благородні метали, монети, паперові гроші, з'явились карбованці і гривні. Пройшла не одна грошова реформа. Так може сказати кожен, але не той, хто колекціонує старовинні монети, гроші та медалі. Адже для нумізматів це джерело історичних, економічних, політичних і культурних знань, а також історія грошового обігу та монетного виробництва. Саме тому, відкриваючи виставку «Грошові знахідки Макарівщини», її організатори, члени громадської організації «Рідне місто», вирішили познайомити жителів Макарівщини з тими грошовими знаками, які були в обігу на території району в період з вісімнадцятого по двадцяте століття.
Це виставка організована громадською організацією «Рідне місто». Це один із етапів нашої мета, етапів ознайомлення жителів району Макарівщини з його власною історією. Тому що зараз ми починаємо шукати, копати, відновлювати історію. Ми бачимо, що історія багата, що вона потребує того, щоб бути донесеним до населення. У нас зібрані купюри, зібрані монети, які були на, в обігу в Макарівському районі, тобто вони відносяться до історії району.
Чи вважаєте ви себе стовідсотковим нумізматом?
Ні, цього я не вважаю. Я більше історик і колекціонером я тільки-тільки стаю.
А чи є у вас друзі, якими ви обмінюєтесь грошовими купюрами?
Да, мені у створенні виставки допомагала велика кількість моїх друзів, які дійсно являються вже нумізматами, і без їхньої допомоги цього б не було зроблено.
На виставці демонструються грошові знаки Російської імперії, Польщі, У Н Р, Третього рейху, колишнього Радянського Союзу, Китаю та інших держав.
І що плануєте в подальшому?
Плануємо, що може населення району це зацікавить, може хтось принесе свої власні і, можливо, на День Незалежності, до двадцятиріччя Незалежності ми створимо більш широку виставку з залученням колекціонерів області Київської, наприклад. Або більш, охопимо більш часів, тому що в нас часи охоплюють від вісімнадцятого приблизно до середини двадцятого. Мож-, можливо, буде виставка вже більш сучасної незалежної України дев'яностих років.
Виставка, що експонується в Макарівській картинній галереї, проходить вперше, але її організатори переконані, вона не буде останньою, адже хочуть в подальшому залучати до її участі й інших нумізматів, які мають власні колекції, які проживають на території Макарівщини, і головне – поповнити виставку новими монетами колекціонерів.
Такі виставки, по-перше, показують е, унікальні речі, які є в основному в частних колекціях, які є в музеях в Києві. І, звичайно, люди з Макарівщини не в змозі там приїхати або часто відвідати такі заходи. Тому доцільно проводити їх в Макарові, і в подальшому є бажання створити не тільки виставку районного значення, а й взагалі залучити колекціонерів з області. Я думаю, це буде в наступному році. І щоб зробити таку собі обласну виставку і монети, і банкнот, тому що є дійсно унікальні речі у людей, є дійсно унікальні речі і, і в музеях. Я думаю, що з часом ми зможемо і з музеями домовитись, ну, якщо це буде можливо, щоб і вони виставляли свої колекції. І зробити таку собі з Макарова такий собі певний центр, де регулярно проводяться такі виставки, які дійсно будуть розвивати і, скажімо так, і Макарів, і будуть в молодшому поколінні виховувати певну зацікавленість до історії нашої.
На урочистому відкритті виставки присутніх познайомили коротко з тим, що таке гроші та для чого вони існують. Своїми враженнями поділились і перші відвідувачі.
Отримав дуже таку позитивну, широку інформацію щодо грошових знаків, які були знайдені у нас в районі, а саме в основному ці гроші в Калинівці, да, Віталій, наскільки ти нам розказував. То хочу сказати, що дуже цікаво, рекомендую побувати тут кожному по можливості і скажу, що тут є дуже багато що позитивного. Мені приємно, що цей захід відбувається в Макарові, що він відбувається за сприяння громадської організації «Рідне місто». І я радий, що ці діла йдуть на благо нашого суспільства.
Для тих, хто завітав на відкриття, провели екскурсію, в ході якої про кожну монету та як вона потрапила до нас в район, розповідав досвідчений екскурсовод, кандидат історичних наук Віталій Гець. Всі бажаючі мають змогу на власні очі побачити монети та банкноти, знайдені на території Макарівського району, дізнатись про грошовий обіг Макарівщини у різні часи, ознайомитись з особливостями малюнків та підписів на банкнотах. А головне, через монети і інші грошові знаки можна простежити історію регіону. Підсумовуючи, слід відзначити, дана виставка безумовно є подією у культурному житті Макарівщини.